Вікенд нової української музики.
Значить, дивіться, Weeknd, Ленні Кравіц, Джастін Тімберлейк, Ашер і все це в одному ексклюзивному флаконі. Все це LAUD, і зараз він буде у нас в гостях. Привіт!
Привіт!
Як ти гарно звучиш!
Все класно, як ти?
Я теж чудово, дуже рада тебе бачити. Ми з тобою давно не бачили, давно особисто не спілкувалися.
Навзаєм. Та.
Що ти, як життя?
Все добре, все добре, дякую. Ну, багато всього, готуємо третій альбом, багато релізів готуємо і взагалі дуже вже, вже зараз швидко йде, знаєш, і багато активностей.
Круто. І ти сьогодні прийшов із новинкою, яка називається «Шалені танці». Ми знаємо, що це переклад твого е, старого хіта.
Угу.
Е, і скажи, будь ласка, в тебе не було острахів того, як цей трек сприйметься аудиторія? Тому що є люди, які е, ну, легко сприймаються, ну, переклад.
Угу.
Якщо це хіт, то чому би і не перекласти?
Угу.
А є такі, що а чому артист щось новеньке, може, краще хай напише, хай не чіпає старе.
Угу. Угу.
От що в тебе, які вагання були?
А, ну, дивись, вагань насправді як таких не було, просто е, ця версія, як я вже раніше ще казав, що переклад, він готувався ще до повномасштабного вторгнення. І мені тоді здавалося, що ця версія, цей переклад, він не звучить так прикольно, як би міг звучати. Тому ми експериментували, щось робили, і потім ми записали версію таку, типу, готову. А, але не випустили її, тому що вона якось мені тоді не резонувала. Але коли я послухав її вже пізніше зараз, я зрозумів, що та версія дійсно звучала круто, тобто ця версія. А, і ми вирішили її випустити, тому що, ну, дійсно це класний переклад. Зараз я вже слухаю, я не можу звикнути до російської версії, тому що мені ця версія звучить набагато цікавіше і приємніше, і м'якіше, знаєш, і дійсно... А, переклад, який зробили, він дуже-дуже такий от правильний, знаєш, якісний. Тому для мене ця версія, вона навіть набагато крутіша, ніж оригінальна. Чому саме цю, цю пісню? Тому що вона була дуже відома тоді, коли вона була випущена. Вона стала хітом, дуже багато під неї знімали е, танців, дівчата, е, там якісь сальси, знаєш, ну, тобто вона така латиноамериканська і дійсно дуже багато а, у, де, у багатьох людей пов'язано з цією піснею. Вони деякі кажуть, що це там найкраща твоя пісня, навіть про те, що вона російськомовна, але кажуть, що вау, це, це дуже-дуже крутий трек, і мені так дякують зараз за те, що ми її переклали, знаєш, нарешті там пишуть, я додаю назад її в плейлист, ну, тобто,
Реанімували.
Та, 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 та.
Ти, до речі, автором російськомовного, російськомовної пісні автор не ти. Там інший автор, Дмитрій Нечепуренко його звав, да?
Та, загалом це, це... Та, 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 та.
А хто автор нової пісні?
Е, так само. Так само, ну, тобто, Діма написав текст, і, і взагалі він написав, він є автором і музики на, на пісню «Грязні танці», і так само і «Шалені танці», ми нічого не змінювали, ми просто переклали її на українську, а переклад зробила дуже талановита дівчинка, вона пише тексти, да, Дар'я Федоряченко, якщо так правильно сказати.
До речі, оригінальна назва пісні «Грязні танці», так? А нова «Шалені танці».
Так.
Як взагалі змінилась тональність пісні? От смисли, от все це?
Ну, ти знаєш, вона точно стала м'якіше. Завжди, коли перекладаємо з російської на українську, все стає м'якішим і більш, мені здається, фірмовішим. Тому що е, для мене взагалі українська пов'язана з такою, знаєш, фірмовістю. От я коли почав взагалі створювати музику українську ще там сім років тому, е, я відчував, наскільки це якось близько мені, коли я перекладаю, наприклад, якусь демку з англійської на українську. Тобто мені воно звучить в плані артикуляції, от якось так працює. Тому воно в першу чергу звучить м'якіше все і приємніше. Тобто танці вже не грязні, а вже вони шалені. Знаєш, і одразу трошечки змінюється вайб.
Лауд, в тебе з'явився новий ютуб канал. Чим тобі заважав старий?
Саме так.
Бо це ж треба знову аудиторію збирати.
Ти знаєш, старий канал був класний, він був наповнений, там було тридцять тисяч підписників, якщо я не помиляюся. Але він був ем, у мене забраний <laughs> моїм колишнім продюсером.
Як?
Ось. І я, на жаль, не зміг досі повернути доступ до цього каналу і думаю, що, скоріш за все, вже не поверну, тому що у нас немає з ним контакту зараз, і в цілому я думаю, що це неможливо через якісь...
Це сталося після того, як ти розірвав свої стосунки із лейблом Enjoy, правильно?
Та, та, все вірно. Але якби в цілому ютуб канал не фігурував навіть в контракті, і е, доступ, якби, напевно, навіть і неможливо в юридичному форматі якось, ну, забрати собі. Тому е, ми вирішили, що просто легше зробити нову сторінку, а, яка буде чистою, знаєш, і там можна буде все завантажувати, якраз скоро нові релізи, і е, там вона буде активна, і ми будемо набирати аудиторію.
Як все просувається? Це ж, мабуть, треба вкладати ресурси в розкрутку ютуб каналу.
Ну, ми тільки вчора повідомили про це. Ми зробили сторінку якраз під реліз «Шалені танці», і далі будемо це все, ну, продовжувати цей канал вже на наступному альбомі, заповнювати його і так далі. Доволі складно, звісно, але я буду просто постійно нагадувати підписникам, щоб вони підписувались. Насправді тридцять тисяч підписників на тому каналі Це теж небага... невелика цифра, але я дуже вдячний, що на тому каналі були підписники, вони всі були дуже круті, доволі активні. Я сподіваюся, що вони побачать нову сторінку, знаєш, перейдуть на неї, перепідпишуться, і туди будуть додаватися нові, нові люди.
Наприкінці травня має вийти новий альбом, і ти кажеш про певні зміни, про перезавантаження.
Угу.
І я пригадую, що минулого року, коли ти приходив з піснею «Присмак виноград», ти теж розповідав про перезавантаження.
Угу.
Ти не стомився? Чи, тобто, знаєш, перезавантаження після перезавантаження?
Ха-ха. Ну, слухай, це воно і є. Тобто «Присмак виноград», конфіденційно забираються ті треки, які увійдуть в новий альбом. І це тільки яка частина? Ну, це маленька частина, та? В альбомі планується десять, десять треків. І це якби, ну, тобто ціка-, дуже цікаві треки. Те, що ми зараз робимо, ми його вже дописуємо, ми майже закінчили студійну роботу, віддаємо на зведення і мастеринг, фіналізацію цих треків, і, і все. І будемо завантажувати альбом. Ну, і ти знаєш, якщо ось ці нові, ті треки, які я вже випустив серед нових, вони здавалися чимось таким експериментальним, то те, що буде далі, воно теж зовсім інше, воно відрізняється і воно дуже, дуже цікаве.
А ось ці зміни, вони потрібні тобі, чи це чимось продиктовано? Бо от якщо взяти шанувальника Лауда, то йому не треба, щоб ти змінювався.
Угу. Угу.
Що, що тобою рухає і куди ти поспішаєш?
Ну, дивись, зміна, вона яка? Я не можу сказати, що вона якась, ну, глобальна в плані того, що я змінюю стиль там на рок або метал, або ще щось таке. Я залишаю, я скоріше е, розвиваю весь цей час в собі якісь вокальні, технічні штуки, відкриваю щось всередині себе емоційне, стаю більш зрілим, і от навіть ми обговорюємо з командою, що тексти пісень, вони стали більш якимись такими точними, знаєш, якщо в, в минулих альбомах була якась завуальованість, то тут є більше конкретики і більше зрілих емоцій, і які ти якби передаєш людині, для якої якби, ну, на яку направлений цей текст, умовно, цей сенс. Тому, мені здається, в цьому різниця. Тобто, в якійсь пісні я, наприклад, бачу сучасну версію пісні «Вигадав». В якійсь версії, в якійсь пісні я бачу ще якусь із старих пісень, просто це ніби як, знаєш, е- переросло в щось інше, в більш е- зріле, більш таке якесь нове.
А ти знайшов своїх авторів?
Ось.
Тому що коли ти працював з лейблом, Enjoy тобі підбирав авторів.
Е, та, і, е, до речі, зараз я відчуваю, що м- трохи не, от не, не працює вже так, як воно працювало раніше. Ми зараз так само працюємо з, з Дімою Дредлоком, він так само, крім саунд-продюсування, робить І тексти пісень, він дуже крутий автор пісень, ну, ми можемо це почути по пісні «Шалені танці». Ем, ось, і так само я дуже багато зараз пишу. Е, от навіть менеджер мій так само мені допомагає з текстами. Е, в одній пісні, до речі, він придумав другий куплет. Це дуже круто, тому що е, у нього є поетичний талант. Е, і я думаю, що насправді е, е, майбутнє ось за ось цей, знаєш, от американський формат, він завжди показує, наскільки круто писати пісні разом, в колаборації. Коли ти бачиш в кредитах е, пісні там дев'ять авторів. Умовно, пісня Бібера, в ній там дев'ять авторів. Кожен написав якусь свою частину, і навіть я дивився недавно інтерв'ю Ашера, він презентував новий альбом, розповідав про нього, і до нього просто в студію приходили його друзі, які допомагали йому писати альбом. Це людина, яка просто там прийшла, написала брідж пісні, або написала другий куплет, або навіть написала кілька важливих строчок, знаєш, десь в, в приспіві, які спрацювали. І мені здається, майбутнє от якраз за цим, коли у тебе не вистачає десь... Ам, можливо, натхнення, десь якоїсь думки, щоб довисловлювати її, з'являються твої творчі друзі, колеги, які тобі в цьому допомагають, і тоді створюється щось дійсно круте і хітове.
Ну, дійсно, тобі доля подарувала таких крутих сонграйтерів навколо і, і талановитих людей навколо.
Якось так. <laughs> Ну.
Ти вважаєш себе крутим сонграйтером?
Ти знаєш, я думаю, що я став точно набагато краще писати пісні, ніж колись. А, набагато цікавіше і з текстами працювати, але я відчуваю, де мої слабкі сторони, я відчуваю, де мені не вистачає, де, наприклад, я не можу знайти якусь, а, якесь порівняння не можу цікаве зробити, знаєш, так, з підтекстом, або десь якусь, а, скажи мені, мета, метафору, да, якусь підібрати, щось таке.
Метафору підібрати?
От, от мені, я розумію, що мені цього десь не вистачає, розумію, що мені треба трошечки е, попрацювати над цим. Та, та.
Прокачатись. Я пропоную поговорити про е, вплив війни на тебе.
Угу.
У яких стосунках ти з війною і як саме вона на тебе вплинула, як змінила?
Ну, війна змінила мене повністю. До двадцять четвертого лютого і після двадцять четвертого лютого це дві різні людини. Тому що з продюсером я розійшовся. Ну, це сталося не одразу, але це спричинило, по суті. Це стало ось тою відправною точкою, коли я точно вже зрозумів, що мені треба щось міняти. І е, міняти не тільки в цьому плані, в плані розвитку, в плані е, того, як я бачу свою кар'єру, своє життя, е, як я хочу далі робити музику. Це все сталося через війну і е, українізація. Ну, я, я повністю перейшов на українську мову ем, від початку, майже від початку вторгнення, переїхав у Львів. У мене був львівський, знаєш, як у там класичних музикантів, львівський період. Та, знаєш, у мене був львівський період, коли я накопичував новий матеріал, наприклад, а, там експериментував, знаходив нових е, творчих друзів, а, почав благодійні концерти там у Львові.
Так.
І саме завдяки от те, що ми з тобою казали поза ефіром, що е, дійсно круто, що я м- знаходився в середовищі та україномовному, і я майже, я майже не чув російської мови в той час.
Середовище тому.
І сам, саме завдяки цьому і я, і мої близькі, рідні, сім'я так само перейшли доволі легко на українську мову, тому а, ну, багато чого змінилося. Якщо взяти взагалі ці два з половиною роки, я розумію, що розвиток е, стався тотальний. Ну, знаєш, тобто, ніби як до цього розвиток йшов доволі повільно. Були експерименти, випускалася музика, але те, що сталося от після вторгнення, воно почало рухатися з ось такою блискавичною швидкістю. А, і це зміни, які всередині себе відчуваю майже кожен місяць, знаєш, чого не було колись раніше. І це дуже круто. Яких ми...
В тебе є друзі, знайомі, однокласники, які зараз на війні. Як ти їм допомагаєш і чи допомагають вони тобі?
А, ти знаєш, у мене взагалі багато знайомих на фронті. От нещодавно, наприклад, ми от їздили, літали в Швецію на... Там був такий благодійний виступ для фонду Repower, вони е, займаються реабілітацією військових медиків. Е, і це був дуже крутий івент, ми бага- з багатьма військовими медиками познайомилися, е, і досі там в контакті з деякими, там, там когось привітати з днем народження, якісь там просто в цілому там якусь пісню заспівати, знаєш. Ось, і це дуже круто. Нещодавно, до речі, я був на е, виписці е, з роддому, <laughs> з пологового будинку у військових, які, які танцювали свій перший танець під два дні пісню, і вони дуже хотіли мене побачити на виписці з пологового будинку, і я приїхав з квітами, і вони дуже були раді мене бачити, вони не були впевнені, що я приїду, тому що складний графік, знаєш, я намагався все так спланувати, щоб все вдалося, і я приїхав. Це було дуже круто, дуже круто, тому що коли ти бачиш вдячність в очах, знаєш, ти бачиш, що дійсно люди сприймають тебе як, от, ну, вони надихаються твоєю музикою і в складні моменти, і я це бачив так само, коли ми були на фронті з культурним десантом, скаталися з концертами, коли ти співаєш якусь свою пісню, і людина щось згадує, починає плакати і так далі. Ну, тому мені здається, що це є моя та сама зброя, яка працює і допомагає, і це дуже круто.
Ти сказав день народження, я пригадала, що у Радіо Промінь дуже скоро день народження, п'ятдесят дев'ять років.
Ха-ха.
Створімо для Радіо Промінь подарунок. Друзі, зустрічайте у вікенді нової музики LAUD і Ксенія Івась.
Давай.
Пісня до дня народження. Музика вже знайома. <laughs> Підспівуйте.
І... Радіо, радіо, все у тобі було, ми з тобою танцюємо до самого ранку. Радіо, радіо, все у тобі було, ми з тобою танцюємо. Ми привітаємо Радіо Промінь, у, мамо, це Радіо Промінь. На хвилі цій ми танцюємо, ми привітаємо Радіо Промінь, о, мамо, це Радіо Промінь. На хвилі цій ми танцюємо. У. Всім привіт, це LAUD, і я запрошую вас подивитися це відео, ставити свої лайки, поширювати його, відправляти друзям і підписуватись на канал.